Танці дарують другу молодість, поліпшують стан здоров'я, а ще піднімають настрій, розповідають полтавки, які вийшли на пенсію, але не збираються сидіти вдома. Восени, коли у більшості їхніх однолітків загострюються хронічні захворювання, ці жінки не відчувають землі під ногами. І все завдяки помірним фізичним навантаженням. Одна з них – Вероніка Рогожнікова. Танці у прямому сенсі поставили її на ноги.
Я уже со второго этажа вниз спускалась по поручню. Ноги у меня в коленках не сгибались. Случайно узнала, что есть тут такой коллектив. Я сюда пришла, меня сюда приняли, и мне здесь очень понравилось. Я избавилась от всех этих проблем с ногами.
Частина учасників колективу ще працюють, танцями займаються у вільний від роботи час.
Я хожу в этот кружок танцев где-то в течение 3 лет. Я еще работаю доктором четвертой больницы. Вот, поэтому я сочетаю хорошее, приятное с полезным.
Колектив постійно відвідує близько 40 полтавок. Найстарші його учасниці давно розміняли сьомий десяток. Та вік – це останнє, на що тут звертають увагу.
Замість того, щоб ходити по лікарям, слухати, що болить, ну, ми тут проводимо час.
Пока мы все вместе и вместе танцуем, вовек не состариться нам.
Нині колектив історичного бального танцю «Полонез» суто жіночий, але ще кілька років тому у ньому були і чоловіки, розповідає його незмінний керівник Людмила Сотник.
А у нас чисто женский, потому как если есть мужчина, значит, уже надо мужскую партию. А если женщины идут женскую партию, а мужчины мужскую, они уже будут выделяться и будут, ну, немножко для коллектива дискомфорт. Поэтому если были мужчины для всех, было другое дело.
Чоловіки є в іншому колективі – «Сеньори». Його теж відвідують полтавці, яким за 50. Їх інколи запрошують до полонезу для виконання окремих партій.
Когда я прихожу, все аплодируют. Вот так. А опаздываю я всегда.
В репертуарі колективу близько 20 танців, серед них полонез, падеграс, краков'як та кадриль. Полонезівці щороку виступають для полтавців 9 травня, а також до Дня міста та 1 жовтня, коли світова спільнота вшановує людей похилого віку. Проте себе до цієї категорії танцюристи не зараховують.